Бременські музиканти або бременські музики, або творіння тупого кримнашиста Ліванова. Через це і заборонений в Україні, а саме його друга частина. В Рашці заборонені обидві з них через пропаганду бомжацького способу життя. Здоров, я Безлад. Тож пройдемося по мультфільму. Діві особи. Трубадур, губа не дур. Штанці – моя повага. Кіт має метелик. Пес має медаль за відвагу. Осел має кепку. Півень – стильові окуляри. Закопане, Закопане. Починається все з того, як наші музиканти і трубадур співають пісню про свободу і як їм класно чилити і веселити народ. Весь Бремен скупчився вколо. Виходить король, який ну дуже любить яйця. Наші музиканти показують, на що здатні.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you.
Хоба!
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Трубадур потрапляє до принцеси, чим доводить короля, і їх виганяють. А потім вони натрапляють на розбійників.
Розбійники.
І їхню отаманшу. Отаманша — це типа терпи, козаче, отаманшою будеш. Але які це в сраку розбійники, якщо їх лякають звичайні тварини і оце ото пудало. У вас же ж ножі є, ну йо-моє. А зараз буде сцена, яку я ненавидів в дитинстві. А далі ми чуємо пісню, як сторожа готова захищати свого короля, готова захищати у таких от шортиках. Але при першій ж небезпеці вони здають його стельбухами.
Парасолько моя, парасолько.
Короля не рятує, його в'яжуть.
З вами Саник Фонарик, який зв'язаний.
Ну трошки вище мотузку припідніми, блях. Угу. І тут маску на ніс не надягають. Ні-ні-ні-ні, це не той самий чувак, це різні люди. Ну і губа не дур іде рятувати короля.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Що з їхньою скринею не так? То вона вертикальна, то горизонтальна. І всі задоволені, король вернувся, супервумен виходить, їх сватають, а звірі не проходять по дрес-коду. Мене тут трошки колір шкіри бентежить, ніби начальник з жінкою засмагли на відпустці і танцюють зі звичайними бічами. Ну а бременських музикантів, про яких і писали брати Грімм, лишили спати на дворі. А осел спить з відкритими очима. А далі магія монтажа радянських мультиплікаторів. Але принцеса тікає з дому, без шмоток, без зубної щітки, пасти, без ніхера, просто валить, аби куди, валить ось в такі кружки.
А ось тут можна побачити всіх персонажів, яких не було в оригінальній казці. Перед тим, як перейти до другої частини, нагадаю, якщо хочете мене підтримати фінансово, ставайте моїм патроном і отримуйте незвичайні плюшки. А я, користуючись нагодою, наданою мені ж мною, дякую Івану Янковому та Оресту Костіву. Друга частина починається з представлення нового персонажа – Сищик. Але мені більше подобається детектив, хоча найкращий варіант – це Нишпорка.
Детектив Нишпорка.
До речі, з власним автомобілем. Нагадую, що навіть короля тільки кінь. Ой, а король аж побліднів від того, що його дочка втекла. Нишпорка показує, що він якийсь термінатор. Тим часом музиканти чилять, ловлять кіло риби на одного червака, принцеса вінки плете, а в трубадура, певно, репнули штани. Прийшлось зашивати отакими візерунками. Боже, який він тут блаженний. А поки пацани супи варили, принцесу викрадають ціною зламаного моста та дірі вгорі. Як тобі таке, Ілон Маск? І нехитрими маніпуляціями півень вирушає в політ. Турбодур грає свою відому пісню,
Промінь сонця золотого.
а Петя Півник слідкує за принцесою.
Доброго вечора, ми з України.
Потім півника ловлять старі злодюжки, на яких аніматори зекономили фарб. Пойміть правильно, я такі малюнки малював через кальку олівцем, щоби потім лобзиком на Д С П картинки вирізати. Великі цацки.
Hello. Hi.
Місто приїжджає рок-гурт.
Петро Щур, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна.
Еу, півнику, грати будем чи ні? Ля, яка туфля.
Иди в пизду.
Але Бітлз паляться і починається лютий крінж.
Перша у Броварах мережа спеціалізованих магазинів «Килими».
А музикантів рятують титри. От такі вони бременські музиканти радянського налива.
Насипа.
Мені особисто деякі пісні навіть подобаються, але все це разом є питання. Неозброєним оком видно, як намагалися зекономити на всьому. У мультфільмі нема моралі, хоча і в книжці теж її нема. Дітям його показувати – нахера? Собі показувати – обійдусь без цього. Тому, якщо наступне покоління не побачить його, то нічого поганого не станеться. Але воно має побачити мої відео, тому прошу вас цим допомогти. Ставте лукаси, пишіть усвідомлені коментарі та ставайте моїми патронами і не забувайте підписуватись. Щасливо!
Андрій Співак, ти не вір усім протиріччям. Андрій Співак.